Для нас дуже важливо, щоб гарантії безпеки міст, містили конкретні кроки. Конкретні кроки – це не тільки забезпечення нас озброєнням або фінансування нашого В П К, а і в найкращому випадку розміщення контингенту хоча б європейських країн на території України. Цей контингент навряд чи буде розміщений без прикриття дійсно від Сполучених Штатів. Саме за, саме, саме тому зараз якось активізувалася ця дискусія, ці переговори щодо коаліції охочих і щодо розміщення. Так, ми ще далекі до е, реальних рішень, але я вам скажу, що без е, Сполучених Штатів, без хоч якоїсь участі е, або гарантій безпеки для тих самих європейських сил, які можуть бути розміщені на, на території України, ці європейські сили, сили тут не з'являться. Давайте будемо абсолютно е, чесно дивитися друг, друг другу у вічі. Зараз це все поки що роз, розмова. Якщо все ж таки з'явиться варіант в тому е, чи іншому е, вигляді щодо прикриття України з неба Сполученими Штатами, або це будуть винищувачі, які можуть базуватися як на території України, так і на території Польщі, тому що час реагування досить, досить швидкий у цих винищувачів. Або це можуть бути, знову ж таки, ракети з е, морського флоту е, Сполучених Штатів, який може базуватися також, наприклад, в акваторії Чорного моря, з якого також можуть бути стартувати ракети, які будуть перехоплювати те, що буде посилати Російська Федерація. Тобто варіанти є. Головне, щоб все ж таки дійшли згоди, і Сполучені Штати були ключовою в даному випадку країною, яка б взяла на себе гарантії безпеки для України.